Чи знаєте ви, що ніщо з того, що відбувається навколо вас, насправді не має сили вас зламати? Це не критика, не поразки, навіть не втрати. Те, що справді впливає на вас, це не світ, а те, що ви дозволяєте увійти у свій розум. І ось у чому парадокс: багато хто вважає життя несправедливим, бо в інших більше можливостей, грошей чи щастя. Але правда інша: те, що розділяє переможців і переможених, це не везіння, а те, як вони обирають реагувати. Чи задумувалися ви колись, чому деякі люди, навіть перед лицем найгірших трагедій, здатні піднятися сильнішими, ніж раніше, тоді як інші розвалюються через простий негативний коментар? Сьогодні я покажу вам, як стати людиною, яку ніщо не може зламати. Багато хто вважає себе слабкими, бо життя наполегливо б'є їх. Вони втрачають гроші і думають, що не народжені для процвітання.
Mind can conceive.
Вони страждають від критики і вірять, що весь світ проти них. Їх відкидають один раз, і вони несуть відчуття, що їх ніколи не приймуть. Але я навчився, що справжня слабкість не в подіях, а в тому значенні, яке ми їм надаємо. Коли ви бачите себе жертвою обставин, ви вже переможені, ще перш ніж спробуєте боротися. Чи задумувалися ви, чому більшість здається перед першою фінансовою невдачею? Чи помічали ви, як багато людей перестають йти за своїми мріями тільки тому, що хтось посміявся з них? Це відбувається тому, що вони звикли вірити, що сила знаходиться зовні, тоді як насправді сила завжди була всередині. Я сам пережив це болісно. Був період у моєму житті, коли я втратив майже все. Уявіть собі, без грошей, без ресурсів, а навколо люди говорять, що ваші зусилля марні.
Of becoming a
Були дні, коли я запитував себе, чи не краще було б прийняти звичайне життя, без великих ризиків, без великих падінь.
to become
Але саме в ці дні я відкрив те, що змінило моє життя назавжди: ніхто не може мене зламати, якщо я сам цього не дозволю. Сила приходить не від того, що зі мною відбувається, а від того, як я обираю реагувати. Це розуміння було настільки глибоким, що підтримувало мене в моменти, коли будь-яка звичайна людина б здалася.
in the field of investment.
І повірте, це не відірвана від реальності філософія. Скільки разів ви думали кинути щось важливе тільки тому, що воно один раз не вийшло? Скільки разів ви більше переживали через думку інших, ніж через власне переконання? Можливо, ви навіть перестали намагатися чогось великого, бо хтось сказав, що ви не здатні.
Але відповідайте собі, хто насправді вирішує, чого ви можете досягти, а чого ні.
Of the master key.
Це зовнішні голоси чи ваше власне внутрішнє рішення. Ендрю Карнегі, якого я інтерв'ював на початку своєї кар'єри, завжди казав, що більшість людей здаються, коли вони вже за кілька кроків від успіху. Подумайте про це, а що як те, чого ви так прагнете, знаходиться лише на відстані однієї спроби? Що б завадило вам рухатися вперед?
Cue as to the key.
Це не труднощі. Це не брак грошей. Це страх, страх знову не вдатися. Страх бути осміяним. Страх довести самому собі, що, можливо, ви не здатні. Але подивіться на іронію, піддавшись цьому страху, ви вже доводите саме це, що ви не вірите в себе. Я пам'ятаю епізод, коли мене запросили виступити перед невеликою групою в майже порожній кімнаті. Я присвятив місяці написанню, дослідженням і підготовці, а вдень, коли я сподівався побачити натовп, побачив лише кілька зайнятих крісел. Уявляєте це відчуття розчарування? Природним імпульсом було б здатися, подумати, якщо нікого не цікавить, то навіщо продовжувати? Але в той момент я вирішив діяти так, ніби переді мною тисяча людей. Я вклав усе своє серце, усю свою енергію, ніби весь світ слухає. І знаєте, що сталося?
You in one short
Одна з тих небагатьох людей вийшла з тієї кімнати перетвореною і передала моє послання десяткам інших. Цей момент навчив мене, що неважливо, скільки людей проти вас або скільки людей звертають увагу. Важливо те, як ви тримаєтеся, навіть коли здається, що ніхто не бачить. Сучасні дослідження підтверджують те, що я вже інтуїтивно відчував у той час. Дослідження в галузі психології показують, що понад вісімдесят відсотків людей здаються у досягненні своїх цілей не через брак здібностей, а через соціальний тиск, страх осуду та тягар власних негативних емоцій. Невже не дивно усвідомлювати, що більшість зазнає невдачі не через некомпетентність, а через поступки тому, що думають інші? Це означає, що контролюючи свої емоції, ви вже попереду більшості. Тепер зупиніться і подумайте разом зі мною, скільки можливостей ви вже упустили.
true that whatever the
Бо хтось сказав, що це неможливо.
and believe.
Скільки разів ви переконували себе, що ви недостатньо хороші, тільки тому, що ситуація не склалася так, як ви планували. Я хочу, щоб ви зрозуміли, кожного разу, коли ви приймаєте поразку, перш ніж боротися, ви віддаєте контроль над своїм життям у руки чогось або когось, хто не заслуговує на цю владу. Якщо ви хочете стати людиною, яку ніщо не може зламати, перший крок – це вирішити, що незалежно від того, що станеться, вами не керуватимуть обставини.
Це означає, що коли ви втрачаєте гроші, ви не будете визначатися втратою, а уроком, який вона несе. Це означає, що коли вас критикують, ви не будете сприймати критику як вирок, а як паливо для подальшого зростання. І це означає, що коли ви зазнаєте невдачі, бо всі зазнають невдач, ви не будете називати це кінцем, а репетицією до перемоги. Я хочу запропонувати вам виклик: протягом наступних трьох днів вирішіть не дозволяти жодному зовнішньому фактору визначати ваш настрій, вашу впевненість або ваші рішення. Якщо хтось вас критикує, зробіть глибокий вдих і перетворіть це на енергію для продовження. Якщо щось пішло не так, замість того, щоб скаржитися, запитайте, чому я можу тут навчитися. Якщо ви відчуваєте страх, замість того, щоб відступати, зробіть хоча б один крок вперед.
Law which provides the means by which we may
Три дні. Це все, що я прошу. Якщо ви пройдете цей тест, ви відкриєте для себе щось надзвичайне, не факти ламають вас, а ви самі вирішуєте, чи будете ви ламатися. А коли ви розумієте, що можете вибирати, ви усвідомлюєте, що вже сильніші, ніж уявляли. Є щось, що руйнує впевненість більшості людей швидше, ніж будь-що інше, чужа думка. Багато хто живе так, ніби перебуває на арені, чекаючи оплесків публіки, щоб рухатися. Якщо вони отримують похвалу, вони йдуть, якщо вони отримують критику, вони паралізуються. Але ви вже помічали, наскільки це невидима в'язниця. Ви вже помічали, як велика частина вашого життя може вирішуватися не тим, чого ви справді бажаєте, а страхом перед тим, що подумають інші. Це ніби ви віддаєте ключ від свого розуму в чужі руки, і кожне сказане слово здатне визначати вашу долю.
I had just finished
Я добре знаю, як це руйнує зсередини. Був час, коли мене осміяли за те, що я вірив, що можу перетворити набір принципів на філософію, здатну змінити життя. Багато хто казав, що я просто загублений мрійник, якого ніколи не будуть сприймати серйозно. Ви вже переживали це.
telling Mister Carnegie
Ви вірили в щось усією силою, і все ж вас не підтримали всі навколо. Це один з найжорстокіших болів, бо він вражає вашу внутрішню віру. І саме тому так багато хто здаються. Не тому, що в них немає здібностей, а тому, що вони не витримують тягаря суперечливих голосів. Але дозвольте мені зробити тут важливе зауваження: деякі з найбільших умів, які коли-небудь існували, зіткнулися рівно з тим самим відторгненням.
philosophy of personal
Томас Едісон, наприклад, вважався невдахою своїми вчителями, які говорили, що він занадто хороший для нічого.
you.
Якби він повірив цим голосам, він ніколи б не дав світу електричну лампочку, яка кардинально змінила наше життя. Він не дозволив негативним думкам визначати свою особистість. Хіба це не наводить на роздуми?
Скільки винаходів, скільки бізнесів, скільки мрій перестали існувати, бо хтось більше вірив у критику, ніж у власне переконання. Я сам несу живу пам'ять, яка ілюструє силу опору такому тиску. Протягом років, коли я розробляв свою найважливішу роботу, я пережив безліч моментів, коли здавалося, ніхто мені не вірить. Були друзі, які радили мені покинути цю ідею досліджувати та систематизувати секрети успіху, бо, за їхніми словами, я марную своє життя. В одному конкретному випадку я пам'ятаю, як ішов один вулицями, без грошей у кишені, без впевненості в майбутньому та з важким відчуттям, що я став причиною сміху для багатьох. Тягар цієї самотності майже зламав мене. Але саме в той момент я вирішив, що якщо весь світ мені не вірить, я все одно віритиму. Бо в кінці кінців, це головне – вірити в себе, коли ніхто більше не вірить. Це самотнє рішення стало іскрою, яка підтримувала мій вогонь. Найдивовижніше те, що сучасна наука сьогодні доводить те, що в той час я тільки інтуїтивно відчував. Дослідження в галузі соціальної психології показують, що понад сімдесят відсотків людей змінюють свою думку щодо своїх життєвих цілей лише через страх відторгнення. Це означає, що семеро з десяти перестають йти за метою не тому, що справді зазнали невдачі, а тому, що хтось переконав їх, що вони зазнають невдачі. Уявляєте, скільки життів витрачено дарма? Скільки талантів щодня засинають через потребу в схваленні? Але є секрет, який змінює все. Коли ви вирішуєте діяти так, ніби ніщо не може вас потрясти, ви перестаєте залежати від схвалення інших. Ви створюєте своєрідний невидимий панцир, який захищає вас від слів. І я не говорю про зарозумілість, а про переконаність. Коли ваші рішення виникають з чіткої мети, негативні думки втрачають здатність ранити вас. Це не означає, що критика зникне. Вона залишиться, бо завжди будуть ті, хто сумнівається. Але це означає, що всередині вас буде сила, більша за всі ці зовнішні голоси. Я хочу, щоб ви замислилися над власним життям. Скільки важливих рішень ви не прийняли, бо боялися того, що скаже ваша сім'я. Скільки разів ви відкладали проект, бо не хотіли чути сміх друзів. І ще глибше, скільки мрій ви самі вбили, перш ніж вони народилися, бо переконали себе, що ви не готові, просто щоб не стикатися з ризиком бути розкритикованими. Ці питання болять, я знаю, але вони необхідні. Бо саме стикаючись з цією правдою, ви відкриваєте, наскільки ви досі керуєтеся невидимими кайданами.
Я пропоную вам щось практичне для тестування. Протягом наступного тижня виберіть просту дію, яку ви уникаєте тільки тому, що боїтеся думки інших. Це може бути висловлення ідеї, початок проекту або просто відмова від чогось, чого ви не хочете робити. Робіть це свідомо, не для того, щоб кидати виклик комусь, а щоб звільнитися. Ви зрозумієте, що більшість негативних реакцій не мають того ваги, яку ви уявляли. І коли ви відчуєте це полегшення, ви зрозумієте, що я маю на увазі, ніщо не може вас зламати, коли ви перестаєте жити для інших і починаєте жити відповідно до своєї правди. І я хочу, щоб ви запам'ятали один образ, уявіть себе міцним деревом. Вітер може дути, листя може опадати, але коріння залишається непохитним. Таким має бути ваш розум перед чужою думкою. Бо в кінці кінців, не те, що кажуть інші, визначає вашу долю, а те, у що ви вирішуєте вірити щодо себе. Є тихий ворог, який руйнує внутрішню силу мільйонів людей – сумнів. Це не брак таланту, не відсутність можливостей, а той внутрішній голос, який питає, а що якщо я зазнаю невдачі? А що якщо нічого не вийде? А що якщо я недостатньо хороший? Ви вже ловили себе на тому, що стаєте жертвою цього голосу. Скільки разів ви переставали намагатися, бо невизначеність здавалася більшою за надію? Сумнів – одна з найруйнівніших зброїв, адже для його дії не потрібний зовнішній ворог, він змушує вас атакувати себе зсередини. Я пережив це на власному досвіді у критичні моменти свого шляху. Коли я почав збирати знання, які згодом стали філософією успіху, сумнів був моїм постійним супутником. Я сумнівався, чи хтось взагалі зацікавиться такою кількістю інтерв'ю та принципів, організованих у єдину структуру. Чи не марную я роки праці на щось, що ніхто не оцінить? Саме тоді я засвоїв один з найважливіших уроків – сумнів – це випробування. Він завжди з'являється тоді, коли ви готові зробити стрибок. Справжня поразка не в тому, щоб відчувати сумнів, а в тому, щоб дозволити йому паралізувати ваші дії. Приклад, який завжди мене вражав, це Генрі Форд. Перед тим, як революціонізувати автомобільну промисловість, його висміювали за спробу зробити автомобіль доступним для всіх. Говорили, що його ідея абсурдна, що вона ніколи не спрацює, що неможливо випускати автомобілі масово для звичайних людей. Багато хто навіть вірив, що він все втратить. Якби Форд піддався сумнівам, ми б ніколи не побачили конвеєра, який назавжди змінив спосіб пересування світу. Його життя доводить, що сумнів можна подолати твердим рішенням рухатися вперед. Але не всі змогли виграти цю битву.
Під час своїх досліджень я спостерігав за долею Чарльза Шваба, який, попри те, що був блискучою та далекоглядною людиною, часто був поглинутий власними сумнівами. Його постійні коливання між впевненістю та ваганнями призводили до ризикованих рішень, які врешті-решт затьмарили частину його шляху. Це навчило мене, що навіть великі люди можуть заблукати, якщо не навчаться контролювати власний розум. Бо сумнів, якщо його не контролювати, прокладає шлях до тихого руйнування всього, що було досягнуто. Можливо, ви переживаєте щось подібне. Скільки можливостей ви упустили, бо воліли чекати більшої впевненості, ясності чи гарантій. А в кінці зрозуміли, що шанс минув. Це вічне очікування, ціна сумніву. Поки ви застрягли у припущеннях, життя рухається далі, а ті, хто вирішив діяти, вже на десять кроків попереду. Наука підтверджує цю пастку. Сучасні дослідження в галузі поведінкової психології показують, що надмірний сумнів та нерішучість безпосередньо пов'язані з хронічною тривогою. Люди, які постійно вагаються перед дією, з часом відчувають більше стресу та менше задоволення від життя. Це означає, що кожного разу, коли ви відкладаєте крок через страх невдачі, ви не тільки втрачаєте можливість, а й збільшуєте емоційний тягар на собі. Тобто сумнів краде не лише ваші мрії, а й ваш спокій. Я пам'ятаю один вечір, коли я сидів сам на сам зі стосом записів, намагаючись вирішити, чи варто продовжувати свою роботу. Тиша в тій кімнаті здавалася гучнішою за будь-яку юрбу. На кілька хвилин я ледь не переконав себе зупинитися. Але тоді мені спало на думку те, що сказав Ендрю Карнегі: великі досягнення належать тим, хто швидко приймає рішення та твердо їх дотримується. Ця фраза пронизала моє серце, як блискавка. В ту мить я зрозумів, що якщо піддамся сумніву, я похороню не лише свої ідеї, а й можливість вплинути на тисячі життів. Я вирішив продовжувати, навіть без гарантій. І саме це рішення відкрило двері, які раніше здавалися зачиненими. Тепер я хочу, щоб ви зазирнули всередину себе та чесно відповіли, як часто сумнів утримував вас на місці. Скільки проєктів залишилися в шухляді, бо ви чекали ідеального моменту. І ось жорстока, але необхідна правда: ідеального моменту ніколи не буває. Той, хто чекає абсолютної впевненості, старіє з порожніми кишенями та серцем, сповненим каяття.
Якщо ви хочете стати людиною, яку ніщо не зможе зламати, вам потрібно розвинути сміливість діяти навіть у невизначеності. Це означає прийняти той факт, що ви не завжди матимете всі відповіді, але все ще можете зробити наступний крок. Бо впевненість народжується не до дії, а після неї. Саме в досвіді зміцнюється переконання. Я хочу запропонувати вам виклик: оберіть рішення, яке ви відкладаєте через страх невдачі, та зробіть перший крок вже цього тижня. Це може бути запис на курс, початок важливої розмови, початок заощаджень або, нарешті, втілення в життя тієї ідеї, яка вже місяцями крутиться у вашій голові. Не чекайте сміливості, щоб діяти, дійте, щоб сміливість з'явилася. Ви зрозумієте, що кожен крок, навіть зі страхом, руйнує частину сумніву, який вас утримує. І пам'ятайте, сумнів має силу лише доки ви залишаєтеся нерухомими. В той момент, коли ви вирішуєте рухатися вперед, він втрачає свою силу. Ось що я виніс зі свого життя та бачив підтвердженим у багатьох історіях довкола мене. Світ належить не тим, хто вагається, а тим, хто вирішує. І коли ви вирішите, ви відкриєте, що вже були сильнішими, ніж думали. Існує правда, яку мало хто наважується визнати: не брак ресурсів, і навіть не відсутність можливостей руйнує більшість людей. Те, що справді їх ламає, це нездатність контролювати власні емоції перед труднощами. Ви помічали, як деякі люди перед фінансовими проблемами втрачають сон, надію та навіть здоров'я. Ви помічали, як хтось піддається гніву чи смутку так сильно, що це підриває не тільки сьогодення, а й майбутнє. Найнебезпечніший ворог не зовні, а всередині, замаскований у реакціях, яким ви не навчилися керувати. Я відкрив це в один з найважчих періодів свого життя. Під час Великої депресії я бачив, як цілі сім'ї втрачали все за одну ніч. Чоловіки, які раніше гідно утримували свої родини, занурювалися у відчай, бачачи, як їхні робочі місця зникають. І що мене глибоко вразило, це те, що багато хто не піддався саме через брак грошей, а тому, що дозволили страху та тривозі опанувати їхні думки. Поки одні шукали креативні виходи, інші заривалися в самобичуванні та здавалися. Саме в цьому середовищі я зрозумів, що бути непохитним – це не означає бути вільним від проблем, а не дозволяти цим проблемам визначати те, що ви відчуваєте та як ви дієте. Історія Франкліна Делано Рузвельта ілюструє це потужно. Ще до того, як стати президентом США, він зіткнувся з поліомієлітом, який залишив його з важкими фізичними обмеженнями. Багато хто вважав, що це кінець його політичної кар'єри. Але замість того, щоб піддатися відчаю, Рузвельт знайшов у собі сили переродитися.
Він не тільки залишився непохитним, але й став одним з найвпливовіших лідерів в історії, ведучи націю крізь Велику депресію та Другу світову війну. Його приклад навчив мене, що коли емоції контрольовані, жодна обставина, якою б важкою вона не була, не має сили звалити людину. З іншого боку, я також був свідком трагічних прикладів тих, хто не зміг виграти внутрішню битву. Я знав бізнесменів, які, втративши статки, занурювалися у такий глибокий відчай, що самознищувалися. Їх не розорило банкрутство, а те, як вони на це відреагували. Це дало мені зрозуміти, що справжнє багатство людини – це не те, що вона має в руках, а сила, яку вона має у своєму розумі. Можливо, ви переживали щось подібне. Скільки разів критика змушувала вас переживати днями? Скільки безсонних ночей ви вже пережили через хвилювання з приводу боргів чи невизначеності майбутнього? І найболючіше, скільки можливостей ви вже упустили, бо були так поглинені страхом, що не могли бачити далі за бурю. Саме в ці моменти стає зрозуміло, що справжнє поле битви – це розум. Той, хто перемагає всередині, ніколи не буде переможений зовні. Сучасна наука підтверджує це. Дослідження емоційної стійкості показують, що люди, які здатні контролювати свої реакції на стрес, не тільки досягають більших фінансових успіхів, але й живуть довше та щасливіше. У дослідженнях, проведених під час економічних криз, було виявлено, що ті, хто зберігає оптимізм та зосередженість, значно швидше відновлюються, тоді як ті, хто піддаються негативу, залишаються в застої роками. Це підтверджує те, що я вже знав з досвіду: той, хто контролює емоції, контролює свою долю. Був момент у моєму житті, коли мені довелося застосувати цю істину з усією силою. Після років зусиль одна з моїх робіт була жорстоко розкритикована впливовими людьми, і багато хто навіть сміявся з моїх ідей. Признаюсь, на мить я відчув, як гнів і смуток поглинають мене. Але я зрозумів, що якщо буду підживлювати ці емоції, я не лише ослаблю себе, а й дам своїм критикам саме те, чого вони хочуть – мою поразку. Тому я вирішив перенаправити цей біль на дію. Я переписав, покращив, удосконалив кожну деталь своєї роботи, і саме з цього тиску народилося щось набагато більше, ніж я створив раніше. Я навчився, що навіть найболючіші емоції можуть бути паливом, якщо ви вирішите використовувати їх таким чином. Тепер подумайте про своє власне життя.
Скільки разів ви реагували на втрати відчаєм? Скільки разів ви дозволяли гніву диктувати ваші слова, створюючи наслідки, яких потім шкодували? І скільки разів ви здавалися, бо страх переконав вас, що не варто намагатися? Якщо ви хочете бути людиною, яку ніщо не зможе зламати, вам потрібно навчитися перетворювати кожну емоцію на силу. Страх має стати обережністю, смуток – роздумами, гнів – енергією для дії. Коли ви навчаєтеся це робити, ви відкриваєте, що жодна проблема не має сили вас знищити. Я хочу запропонувати вам виклик: протягом наступних семи днів спостерігайте за своїми емоціями уважно. Кожного разу, коли ви відчуваєте страх, гнів чи тривогу, не реагуйте негайно. Зробіть глибокий вдих, зробіть паузу та запитайте себе, як я можу використати цю емоцію на свою користь. Ви зрозумієте, що замість того, щоб контролювати вас, ваші емоції почнуть ставати інструментами вашого розвитку. Ця проста вправа може стати вододілом між тим, щоб і далі бути збитим обставинами, або стати справді непохитною людиною. І пам'ятайте, життя завжди приносить бурі. Але ви можете вибрати бути, як скеля, яка залишається непохитною, поки хвилі розбиваються навколо. Це суть того, щоб стати людиною, яку ніщо не зможе зламати. Коли ви відкриваєте цю силу, немає кризи, немає критики, немає падіння, здатного зупинити ваш рух. Найважливіше, що ви повинні винести з цього відео, це те, що ніщо зовнішнє не має влади над вами, якщо ви самі не передасте їй цю владу. Саме у вашому розумі народжується ваша сила, і саме в ньому мешкає ваша вразливість. Тому чим більше ви вчитеся контролювати свої думки та керувати своєю реакцією на обставини, тим непохитнішим ви станете перед життям. Пам'ятайте, не те, що відбувається зовні, а те, як ви це сприймаєте всередині. Тепер, якщо це розуміння вже зміцнило вас сьогодні, в наступному відео ви підніметеся ще на одну сходинку вашої сходи розвитку та знань. Там я покажу вам, як перетворити цю внутрішню силу на практичну та послідовну дію, щоб ніщо не тільки не збивало вас, але й не заважало вам досягти того, чого ви хочете. Дякую, що були зі мною. Чекаю на вас у наступному відео.